Всім привіт! З вами знову головний інженер Славко. І сьогодні в нас незвичайне відео, а незвичайне тим, що я буду робити огляд клавіатур. Ну і, в принципі, розповім вам те, чого вам не розповість Vinga, навіть на офіційному їхньому сайті. Я, звісно, не експерт в огляді клавіатур, але, в принципі, ну, огляди на клавіатури я дивився в Ютубі і спробую вам показати, розказати про сьогоднішніх наших гостей, чим, ну, що воно, як воно, чим вони відрізняються, і щось такого Vinga вам не розповідає. От, ситуація наступна. Півтора рочки назад я загорівся бажанням спробувати все ж таки повикористовувати механічну клавіатуру. От. Ну і відповідно AliExpress мені було впадло замовляти, чекати. Я знаю, що там є дешеві клавіатури, там все таке. От, але мені хотілося, ну, максимально швидко отримати клавіатуру, тому я зайшов в інтернет, там на постачальників наших, от, і знайшов найдешевшу механічну клавіатуру, повнорозмірну, як бачите, от, щоб, ну, спробувати. В принципі, на той момент вони коштували невеликих грошей. От, ну, тобто, умовно, перша клавіатура, яку я собі тоді купив, коштувала 650 гривень. От, а ось недавно я отримав іншу модель трошки, то вона вже десь 750 коштує. Ну, в принципі, це, типу, не такі вже великі гроші для знайомства з механікою. Перевага в тому, що я їх отримав доволі таки швидко. От, це механіка, хоч там і найдешевша, не найякісніша, напевне. Але це повнорозмірна клавіатура, і у них є вже заводське гравірування українське. Бо якщо ви там замовите клавіатуру з AliExpress, то вам там або доведеться дозамовляти кейкапи, ну, кришки, клавіші самі по собі, або робити гравірування. От. І що ж, з чого ж все почалось? Півтора роки назад я собі замовив Vinga KBGM-100, модель номер 100. Коробку від неї я, на жаль, десь уже загубив. От, але по суті KBGM-101 і 100 це одна і та сама клавіатура, і різниця там просто у свічах. Поставляються вони в ось такій коробці, звичайній, кольорова. Оця зображення клавіатури має таке глянцеве покриття, клавіатура сама матова, підсвічування UAN 104 клавіатури, USB цей Тип підключення. Ззаду коротка інформація. <clears throat> Розміри клавіатури, робоча напруга, споживання, мова, термін служби клавіш, довжина кабелю, підтримання операційної системи. От, ну, хто виробник, хто імпортер і так далі. В принципі, нічого незвичайного. Всередині коробка у нас тут на двох таких замочках із пломбою, ну, кружальці із скотчем. От, всередині клавіатури пакуються ось такий ось пакетик з пінки. І там доступна лише інструкція з експлуатації. В принципі, тут в інструкції на клавіатурах вже є всі позначення нанесені. От. Але в інструкції, якщо вам там не зрозуміло, то прописані скорочення клавіатур, підтримка до 25 клавіш, антигустінг, регулювання підсвічування і так далі. Нічого незвичайного. Так, і зараз я тепер згадаю, де в мене сотка. Оце, здається, сотка. Да. KBGM 100. Значить, що собою являють ці клавіатури? Знову ж таки, я ж повторюсь, я не експерт в клавіатурах. От, але на основі тої інформації, яку я надивився, можу дещо вам розповісти. Клавіатура має ось такий тип структури, будови, це називається скелетон, здається. Тобто у нас видно корпус клавіатури і відразу видно свічі з кейкапами, без ніяких додаткових там корпусних елементів. У нас є три світодіоди: Num Lock, Caps Lock і оце не пам'ятаю. От, підключення провідне, як бачимо, знизу також є дві гумові ніжки. От, і дві ніжки, які допомагають кут нахилу регулювати. Далі. Як я вже сказав, скелетон, 104 клавіші, напис Vinga. От. І якщо я не помиляюся, тут у нас є. <clears throat> Знімати я його не буду, звісно. От, ну, ось один кейкап я зняв. Значить, KBGM-100. Вона побудована на синіх свічах. От, вони без гарячої заміни, тобто вони впаяні. От тут бачимо відразу навіть гвинтики, тобто, щоб розібрати клавіатуру, потрібно зняти всі кейкапи. Так, кейкапи з якогось пластику, напевне, найдешевший, який там ABS. От він напівпрозорий і пофарбовані. Бо у мене ось, ну, WASD, клавіатура ж для роботи, але WASD вже там в деяких місцях почала протиратися. От, тому тут у нас не подвійне лиття, а просто напівпрозорі кейкапи. Cherry MX стандарту, чи як воно там, конектор оцей, і просто пофарбовані в чорний колір. Так, із стабілізаторами у нас тут, здається, лише пробіл. Зараз знімемо. Так, а, ні, дивіться. Правий shift також має стабілізатор. От, лівий shift, до речі, зараз. Лівий shift має для стабілізатора кріплення, але самого стабілізатора немає. От. Кнопки, ну, звичайні. І зараз, до речі, спробую підключити, показати, як вона світиться. Підсвічування у нас тут, ну, кольори у нас тут статичні. Ось, як можете бачити, зараз спробую вимкнути світло. О. Жовтий, якийсь оранжевий, фіолетовий, блакитний і типу рожевий якийсь колір. Так, значить, клавіатура має 5 кольорів. От, із ефекти, на ефекти у нас тут окрема кнопка. Їх тут, по-моєму, 11 чи 12 ефектів різних. От, нічого такого незвичайного. Я зазвичай використовую звичайне підсвічування. Також, якщо не помиляюсь, тут можна яскравість налаштувати ефектів, і якщо ефекти з якимось цим рухом підсвітки, то, здається, можна швидкість налаштувати. FN плюс стрілочки. От. Я ж кажу, я зазвичай використовую стандартний підсвічування на всю клавіатуру. От, мені так зручно. Num Lock, Caps Lock і, по-моєму, це scroll. Ні, W не пам'ятаю, що означає. Зараз гляну, може, в мануалі щось написано. Дин-дин-дин. Winlock. А, це є цей. Я так розумію, можна заблокувати ліву клавішу Windows. Точно. Згадав. Так, що ж, ну, в принципі, друга клавіатура. Оп. Друга клавіатура у мене KBGM-101, як ви вже зрозуміли. От, в принципі, одне й те саме. Тобто це ідентичні клавіатури, різниця в них тільки у свічах. Зараз якусь кнопку зніму.
Оп. Червоні свічі у цієї клавіатури. От, і основна різниця, ну, я думаю, багато хто знає, що зазвичай свічі по кольорах відрізняються силою натискання, але у нашому випадку тут свічі щодо сили натискання я не знаю, як поміряти, сказати, бо на сайті Vinga цього ж, звісно, немає. От, але основна відмінність між цими клавіатурами в тому, що червоні свічі, тобто KBGM-101 на червоних свічах, вони лінійні. Тобто при натисканні клавіші у вас плавний хід, ну, по всій довжині, ну, ви просто натискаєте клавіатуру, вона просто ходить вверх-вниз. От. А у KBGM-100 на синіх свічах, от, встановлені не лінійні, тактильні свічі. Хто в темі, то в принципі зрозуміє. Тобто тут іде, якщо натискати клавішу, от тут іде до певного моменту, ну, вільно йде, а потім відчувається такий якби легенький опір і спрацьовує цей тактильний механізм. За рахунок чого клавіатура на тактильних цих свічах просто клацає додатково. Якщо ця просто собі, ну, можна просто друкувати, то ця ще й додатково клацає. От. І, ну, в принципі, мені перша клавіатура, я не знав, чим вони відрізняються, бо на сайті Vinga. От, і саме цієї інформації по поводу того, що тут лінійні свічі, а тут тактильні, на сайті Vinga немає. От, це я вже дізнався методом тику. Чи як це можна сказати? До речі, ага. Зараз ще покажу. От. Ну і перша клавіатура, звісно ж, в мене попалася на тактильних свічах. На початках це було цікаво, прикольно, дуже бісило моїх колег на роботі. От, ти сидиш собі, друкуєш, вони кричать, ти задовбав вже клацати, бла-бла-бла. От, але мене вже самого за півтора рочки це клацання трошки задовбало, і я собі вирішив взяти на лінійних свічах, на цих червоних. От. Теж цю клавіатуру брав, по суті, методом тику, тому що інформації ж немає. От, але логічно було, я логічно прикинув, що якщо це на тактильних, то ця має бути на лінійних. Плюс в мене вдома клавіатура Hator на лінійних свічах. От, і вона мені дуже сподобалась, тому Тактильні свічі — це, звісно, прикольно, якщо хочете когось побісити, але з часом набридає. От. Ну і захотілося трошки тиші. Ще що замітив, ось прямо знімаючи цей огляд, у свічі різний колір корпусу. У цих чорний корпус, у цих білий корпус. На що це впливає? Скоріше за все, на яскравість підсвічування. А, до речі, щодо підсвічування забув сказати, показати. Зараз. Оп. Так. Значить, дивимось, відберемо будь-яку кнопку. Як я казав, тут уже кейкапи напівпрозорий пластик фарбований. І у нас на обох клавіатурах північний світлодіод. Північний — це означає, що він знаходиться над самим цим перемикачем STEM. Коротше, над цією штукою. Тобто не знизу знаходиться світлодіод, а зверху. От, і, в принципі, навіть в темряві, враховуючи те, що світлодіод світить на англійську розкладку нормально, але в темряві, в принципі, і українська розкладка непогано підсвічується. Її видно. От. Не дуже яскраво, але видно. Ну, на жаль, я темряву не можу робити, та й камера моя навряд зможе в темряві записати. От, але от якось так. Ще з цікавих особливостей. Клавіатури ці обидві доволі важкі. Я спочатку думав, що вони повністю металеві, але, як виявилось, у нас нижній піддон, ну, нижня ця частина пластикова, а верхня частина у нас металева. От. Бачимо магнітик, магнітиться до однієї і до другої клавіатури. І це, в принципі, дає доволі таки непогану стійкість до згинання, кручення клавіатури. Ну, якби вона була повністю з металу, то було б прикольніше, напевне. От, але, в принципі, і так непогано. Так, по досвіду використання. Це в мене буквально півдня сьогодні. От, але, ну, мені вже зручніше, простіше на ній друкувати, ніж на цій. От, але, ну, таке, не любителя. Кому що подобається. Ну і тепер давайте я вам зараз мікрофон ближче до клавіатур, щоб ви послухали, як звучать обидві клавіатурки. Так, ну і на камеру, значить, дивіться, ось, ну, умовно, там на відстані пальців. Це в нас KBGM-100 на синіх тактильних свічах. Так звучить пробіл.
Тобто, якщо швидко набирати, якщо повільно, то чутно характерне клацання цього механізму тактильного. І тепер те саме на 101 клавіатурі на червоних свічах. Бачимо, ніякого клацання. Клавіатура, в принципі, працює, ну, тихіше, ніж звук у неї тихіший. От, і тепер давайте зараз між кнопками покладу мікрофон і поклацаю обидві. Сині, червоні. Так, тепер давайте спробуємо якісь інші кнопки. Наприклад, Enter. Я думаю, що вам, в принципі, чутно характерне клацання синіх свічів. От, ну і просто зараз по клавіатурі типу понабираю щось. І тепер на червоних свічах. От. Коротше, якось ось так. Зараз, секунду, приліплю назад цей мікрофон. От, пані та панове, такий ось огляд незвичайний, як для мене, так і для вас. Сподіваюсь, ця інформація була для вас цікавою та корисною. От, і дає вам трошки більше розуміння різниці між тактильними і лінійними свічами. Знову ж таки, я розповідаю не як клавіатурний експерт, а як користувач, який з цим зіштовхнувся, але який має, знає, ну, який володіє там певною інформацією. От. І теоретично, якщо ви хочете собі офіційну, недорогу, максимально дешеву механічну клавіатуру, там хоча б для знайомства, от, то, в принципі, ці варіанти можна брати для покупки. Тактильні свічі — це у нас KBGM-100 і лінійні червоні KBGM-101. От. Якщо у вас є питання, побажання, ласкаво прошу в коментарі.
Також буду дуже вдячний за лайки, підписку, поширення відео, поширення каналу. Це значно допоможе його розвивати мені. От, також раджу звернути увагу на розділ підтримки до даного відео. Там я залишу посилання на збори, які сам підтримую, і закликаю вас. А в принципі, думаю, на цьому все. Огляд вийшов занадто довгий, як на мене. Значно довше, ніж у інших оглядачів клавіатур. Але, ну, бачите, як умію, так і роблю. От. Дякую вам за увагу та до наступного відео.